Уже завтра стартує матч між збірними Аргентини та Іраку в рамках Олімпіади. Аргентина має досить потужну молодіжну команду з досвідом виступів на міжнародній арені, в той час як Ірак відомий своєю працездатністю та командним духом. Якщо розглядати обидві команди, Аргентина після доволі важкої поразки від Марокко з рахунком один два, невдало стартувавши на Олімпіаді, мусить перемагати для того, щоб зберегти хоча б мінімальні шанси на вихід з групи. А якщо брати Ірак, Ірак зумів перемогти Україну з рахунком два один, що вже стало сенсацією. Прогнозуємо, що Аргентина все-таки має більше шансів на перемогу завдяки сильнішому складу та більшості кількості талановитих гравців. Тим паче, що для Аргентини це, по суті, матч за виживання в турнірі. Можливо, рахунок даного поєдинку, скоріше за все, буде два нуль на користь Аргентини або три один. Якщо розглядати іншу пару даної групи, а саме матч України та Марокко, він може бути навіть більш цікавішим і непередбачуванішим за матч аргентинців. Із Іраком Україна відома сильною обороною, командною роботою, тоді як Марокко має досить непоганих технічних гравців та досить класно виглядають в контратаках. Після першого поєдинку дійсно Марокко показали, що їх не варто скидати з рахунків. І, на мою думку, навіть Марокко є невеличким фаворитом в даному матчі. Можливо, результат буде все-таки залежати більше від того, яка ж з команд все-таки зуміє нав'язати свій стиль гри. Проте, з огляду на поточні склади, очікую важку гру для обох команд. Прогнозую, що матч, скоріш за все, закінчиться в нічию, але результативно. Думаю, що обидві команди зуміють забити. Приблизно один один, два два, з таким рахунком очікую завершення від даного поєдинку, але будемо тримати кулаки за збірну України.